Вітаємо вас на віртуальній екскурсії, присвяченій Дню Києва. Сьогодні ми відвідаємо з вами кілька унікальних музеїв, що розкривають різні грані історії та культури нашого славетного міста. Перша наша зупинка – МузейІсторіїКиєва на вулиці Богдана Хмельницького, 7. Тут ви зможете простежити найяскравіші епізоди життя міста від часів Київської Русі до сьогодення. Експозиція охоплює виробництво, торгівлю, освіту, науку та мистецтво, представляючи археологічні знахідки княжої доби та особисті речі видатних киян. Далі ми вирушимо на Подол до аптеки музею, що зачаровує своєю історією та атмосферою на вулиці Притисько-Микільській, 7. Уявіть собі, що ця аптека була заснована ще у далекому 1728 році німецьким фармацевтом Йоганном Гейтером і безперервно функціонувала понад століття. Перетворена на музей у 1988 році, вона зберегла дух старовини, пропонуючи відвідувачам поринути в аптечну справу 18-19 століть. Колекція музею вражає понад 50 тисяч експонатів. Серед них ви побачите старовинний аптечний посуд найрізноманітніших форм та розмірів, меблі того часу, інструменти, які використовувались для виготовлення ліків вручну, оригінальну аптечну упаковку та давні фармакопеї. Особливо цікавими є 12 залів музею, серед яких виділяються відтворення хати знахарки, де панувала народна медицина, та загадкова лабораторія алхіміка, сповнена таємниць. Наша наступна локація – МузейКнигиІдрукарстваУкраїни, розташований у серці Києва на території Києво-Печерської лаври за адресою вулиця Лаврська, 9. У будівлі давньої монастирської друкарні, що діяла майже 4 століття, зберігаються скарби книжкової культури України від найдавніших часів до сучасності. Продовжуючи нашу подорож Лаврською вулицею до будинку 19, ми потрапимо до унікального музею Івана Гончара. Ця архітектурна перлина 18-19 століть є не просто музеєм, а справжнім центром збереження та популяризації традиційної культури України. Музей був створений на основі приватної колекції видатного українського митця та збирача Івана Гончара, яку його родина передала державі. Тут представлено комплексну модель духовно-матеріального життя українського народу. Ви зможете побачити не лише цінні раритети, але й відчути дух традиційного українського побуту. Експозиція музею демонструє різноманітні аспекти народного мистецтва від одягу до ткацтва, до кераміки та різьблення по дереву, розкриваючи багатство та самобутність української культури.
І на завершення нашої віртуальної екскурсії ми завітаємо до квартири музею Павла Григоровича Тичини на вулиці Терещенківській, 5, квартири 1-3. Тут ви зможете побачити прижиттєві інтер'єри, музичні інструменти, серед яких рояль та ексклюзивна бандура, а також унікальні мистецькі твори та бібліотеку з 20 тисячами книг, що відображають багатогранний талант поета, музиканта та художника. Особливу увагу привертають картини українських майстрів у його кабінеті. А для тих, хто бажає глибше пізнати історію, культуру та красу нашого міста, свої двері гостинно відчинить бібліотека імені Павла Тичини. У нашому фонді ви знайдете безліч історичних, краєзнавчих, художніх та наукових видань про Київ. Завітайте до нас за адресою вулиця Митрополита Андрея Шептицького, 24, щоб відкрити для себе ще більше цікавих фактів про серце України.